Що сьогодні являють собою парки Одеси? На це питання відповісти нелегко. Затишок у більшості з них знайти важко. Міську владу цікавлять більш вигідні пропозиції: торговельні будки, наливайки, атракціони. Цього разу мова піде про парк Преображенський, на території якого знаходиться перше одеське кладовище. Про його історію дізнавалася Ірина Монцян. Далекого 1795 року саме тут відбулося перше поховання. Відтоді тут спочили близько 200 тисяч одеситів. Втім, знайти їхні могили сьогодні неможливо. Міська влада до цього не вживає жодних зусиль. Багато хто з одеситів, прогуляючись по занедбаних алеях парку, навіть не здогадується, що чи не на кожному кроці могила пращура, який був у числі перших, хто будував місто у 2009 році. Одеські археологи знайшли на територію парку фундамент храму. Церковь не сразу была построена, а строилась в несколько этапов. Значит, это, значит, мы называем одну из первых каменных церквей, потому что она была заложена в 1816 году, освящена в 1820. И вот если мы видим вот там вот апсиду, это первая, первая церковь. Выглядела она Вот вот так. Залишки фундаменту храму дозволяють впізнати проект. Біля основної будівлі залишки дзвіниці, сходи якої ведуть до підвалу. Пасхалов не встиг, е э, довести колокольню до кінця і умер. Похоронен Паскалов, вот приблизительно вон мальчик, Анвальтіквіте, играется под дерево. Вот где-то вот в этом месте. После э Паскалова священником в этой церкві служив Соколов. І при соколові була достроєна колокольня. Потім були сделаны сіверний і южне приділи. Місце, де похований священик Иоанн Соколов, знаходиться прямо біля храму. Одеські краєзнавці знайшли труну священика. Прах поховали на тому ж місці. Похоронили його не на території рядом с церкви, а іменно внутрі церкви и вот когда значит мы проводили исследовательскую работу и на, на мы попали на погребальную камеру мы ее вскрыли и там значит нашли останки Соколова лежал там он лежал в дубовом гробу дубовый гроб лежал в цинковом гробу Захоронення було розграблено в 1934 році. Саме під цією плитою сьогодні лежить Іоанн Соколов. Дивитися на цю могилу соромно. Адже колись багато років тому до цього священика приходив не один градоначальник міста. На жаль, міській владі на чолі з Костусевим байдуже історія нашого міста. Хоча і мерія, і Горсаветні обіцяли тут навести порядок, але, на жаль, этого порядка нет. Мы видим здесь аттракционы, видим здесь пивные заведения и тому подобное. Мы хотим единственное, чтобы данный парк пришел, наверное, национальным обществом. То есть болгары, югославы, Німці, поляки пані дійсно, щоб з був уже навіть порядок. Погляди на плани благоустрою парку Одеситів та міської влади різні. Професіонали Костусєва поспішають встановити на могилах пращурів атракціони. Одесити вимагають шанувати пам'ять померлих. Печально бачити, як нарушається закон. и не только закон, но и решение органов местного самоуправления, в частности Одесского городского совета, где черным по белому написано, что парки должны использоваться по назначению, не должны здесь располагаться различные увеселительные учреждения, магазинчики, пивные и так далее. Часто я слышу такое, что вот детям аттракционы. Вот сейчас я смотрю на аттракцион. П'ять людей. Я думаю, що Одессити, звісно, люблять природу, але природу не на кладбищі. Місцева влада не хоче впоратися із благоустроєм парку. А отже, чому б не дозволити виконати це завдання тим, кому найбайдуже історія Одеси? Я лично участвував в нескольких зібраннях, круглих столах, де присутствували консули різних государств, які знаходяться на території міста Одеси. Они впрямую говорили о том, що ми готові. вот якщо нам дадуть, ми за свої деньги ні копейки не візьмемо з бюджету, а зробимо э, так, як і требують пам'ять. Радянська влада зруйнувала багато могил одеситів. Ідеологічні мотиви для комуністів були передусім. Говорили навіть старші люди, коли вже э, э, уничтожили це кладбище і поже. Przyszła dumka komunistyczna, żeby zniszczać dalsze, w tym planie, żeby zjechać zoopark na e, miejscu cmentarza. Kiedy zjechali te jąkości dla żywotnych. То сривалі землю, то толко коштів рували в воздухе. То просто такі був безпреділ там времів, яка ні не нілі ані віри, бо ні її, ані історії. Сьогодні міська влада обрала іншу стратегію: бездіяльність знищує все. Враховуються лише комерційні інтереси. Чи вдасться багато зробити на могилах предків? На це питання сумлінні люди відповісти не можуть. Посладі самі оценіти що дівають, Думаю, мили осознання, якби сознання на ко. Знаходиться, этого не було. Поэтому мне кажется, что e, первое, что то должно быть у людей осознание. І цінності. я думаю, что никто не хотів, чтобы по матері його и діду гуляли или якісь розвитательні центри. Працювали. Одеські краєзнавці сповнені ідей, і сьогодні їх цікавлять безліч питань, які цікавили не лише одеситів, але й туристів. В этом загадка, что некоторые люди показывают несколько мест. У нас зараз 4 места, где мы предполагаем, где находяться могила в Холодне цікаво було б дізнатися, де похований брат Олександра Пушкіна, Лев Пушкін, графи Толсі та інші відомі особистості. Втім, міську владу ці питання не цікавлять. Коли йде мова про бізнес та брудні гроші, про сумління годі й казати. Ірина Монтян, Євген Вайтенко, телекомпанія Круг.